Ігоре, доброго вечора. Вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
А, Ігор, я анонсувала, що ми з вами якраз будемо говорити, і ви зможете дати той рецепт, тому що неодноразово чули це від вас про мобілізаційний вік, мобілізацію, зокрема, де шукати ці ресурси і про зниження мобілізаційного віку. Тому що зараз дуже багато говорять про заяву Майка Волца, де він якраз пригадав про зниження мобілізаційного року віку до вісімнадцяти років, хоча він до цього не закликав, а якраз сказав, що необхідно збільшити людські ресурси, так, власне, аби втримати лінію фронту. Але він сказав там таку фразу, що якщо весь світ Україна закликає піти ва-банк, то чи готова Україна сама йти ва-банк? Тож по черзі, а чи необхідне, необхідно Україні знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років? І чи є насправді де пошукати той ресурс, аби поповнити Збройні Сили України на фронті?
Ну, давайте по порядку.
Так.
Я ні в якому разі не хочу применшити допомогу цивілізованого світу Україні і, звичайно, ми маємо бути вдячні. Хочу нагадати, що навіть це не стільки допомога, скільки інвестиція у власну безпеку. Щодо того, тих заяв, які зробив пан Волц стосовно, якщо весь світ іде all-in, чи готова Україна піти all-in. Ну так, звичайно, весь світ, Сполучені Штати, наприклад, виділили нам близько ста мільярдів доларів. Це дійсно суттєва допомога і аж тридцять танків Абрамс. Відчуваєте, да, мій сарказм в цьому контексті. Але хто взагалі почав цю історію качати з приводу вісімнадцятирічних і воювати м'ясом? Ну, наприклад, Кулеба виходив і розповідав, що якщо в нас не буде чим воювати, ми будемо воювати лопатами. Я, правда, не знаю, де зараз, на якій ділянці фронту Кулеба сьогодні воює. Він же ж нас, вроді би, як мобілізаційного віку громадянин. Але, тим не менше, ми маємо розуміти, що саме наші політики почали вганяти цю тезу, що нібито від нас вимагають мобілізації вісімнадцятирічних. Справа в тому, що переговорний процес зайде в тупик, і сьогодні Трамп вже бачить, що, в принципі, з Путіним не вдасться домовитися, тому що фронт рухається на захід. І, звичайно, всі розуміють, що ні за який стіл переговорів в цій історії Путін сідати не буде. Тому їм потрібна стабілізація фронту. Але стабілізація фронту за рахунок тіл українських солдатів чи за рахунок новітніх технологій і насиченості фронту зброєю? Ну, наприклад, була піар-компанія президента Зеленського мобілізувати додаткових чотирнадцять бригад. Мобілізували. А з якою кількістю дронів, наприклад, сто п'ятдесят п'яту бригаду озброїли за допомогою, в тому числі і західних партнерів? Нуль. Тобто, розумієте, про що ми сьогодні говоримо? З однієї сторони нас закликають збільшити людський ресурс, так і Залужний говорив, півмільйона треба мобілізувати. Ще рік тому він говорив. Але команда Зеленського якраз таки сиділа і, вибачте на слові, друшляла. Так от, поїхали далі. Стосовно вісімнадцятирічних.
Значить, дивіться, Світлана, є чіткі терміни. Мобілізація, і ще я додаю старий, добрий, забутий термін е, призив.
Призов, так.
Росіяни, вони не придурки, у них немає проблем з контрактами, з мобілізацією, з людським ресурсом. У них бабла, грошей повно, в тому числі за рахунок вуглеводнів, які вони до сьогоднішнього дня торгують і нафту через Україну качають. Але ще раз наголошую, в них немає проблем з людьми, але вони не скасували строкову службу. Що зробила Україна? Україна під час дії воєнного стану, під час активної е, війни скасувала строкову службу. І тепер я хочу, щоб громадяни, які дивляться вашу програму, чітко усвідомили, є мобілізація, а є строкова служба. Це різні речі. Чи могли би ми відновити строкову службу, в тому числі для вісімнадцятирічних, які не є студентами, яких можна призвати до війська на строкову службу, без залучення до театру бойових дій? Наприклад, охороняти завод в Києві, охороняти ка пе пе е, десь там на якомусь підприємстві, охороняти нафтосклади, охороняти в Чернівцях е, військкомат, рота охорони Чернівецького військкомату. Чи могли би це робити вісімнадцятирічні строковики? Могли би. Чи могли би вони таким чином вивільнити цілу роту охорони, умовно, Чернівецького воєнкомата, яку можна було би направити на театр бойових дій разом з усіма підрозділами, які воюють? Могли би. Так от я тут якраз і закликаю, щоб і депутати, і всі якраз зосередились саме на цих тезах. Чому? Ну, по-перше, як мінімум, виходимо в, на зовнішню арену і кажемо, так в нас вісімнадцятирічні в армії. Ми виконуємо свою, свою, свій all-in, свій ва-банк. Але нам треба зброя. Бо сьогодні нас будуть цим тикати. Я думаю, що навіть і призупинення поставок зброї буде пов'язано саме з цими тезами. Бо Зеленський не зможе донести, що його піар-компанія мобілізувати чотирнадцять додаткових бригад зазнала фіаско. Він не донесе це до західних партнерів, тому що треба буде визнати, що безтолково був організований цей процес, і саме головне, партнерам треба буде визнати, що ця умовна сто п'ятдесят п'ята чи сто п'ятдесят шоста чи сто п'ятдесят восьма новостворені бригади їдуть на фронт без відповідного озброєння, яке обіцяли західні партнери. Ну, це приклад просто сто п'ятдесят п'ятий, він у всіх на слуху, то я його і пригадав. До речі, сьогодні Зеленський вже після ставки Верховного Головнокомандувача визнав цю помилку, і вони припинили створення нових бригад, а максимально будуть насичувати старі бригади, які мають і досвід, і, ну, і все остальне, те, що ми з вами говорили. Тому я вважаю, що саме цими речами ми дотисли президента Зеленського звернути увагу на свій прорахунок. Але ще раз наголошую, мобілізація і призов – це різні речі. Нам не треба відмовлятися від строкової служби. І на завершення, ви уявляєте, що той же самий строковик Пробувши у Збройних силах, умовно кажучи, навіть рік, це ж в нього буде вже зразу і готова Б З В П, базова загальновійськова підготовка. Він буде мати рік вправності служби в армії. І коли прийде його вахта в двадцять п'ять років, він буде готовий солдат. Чому ми цього не робимо? Чому ми саме цими речами не закриваємо рот всім горлопанам, які кричать нам, що причина поразки України – це відсутність мобілізації вісімнадцятилітніх? Ну це ж бред. Ну так от я до цього відношуся.
Угу. А, Ігор, зараз якраз оголошено повітряну тривогу, і у нас є час все ж таки поговорити в ефірі. Ситуація на фронті. Я хотіла безпосередньо поговорити про Покровський напрямок, тому що дуже багато з'являється інформації, що росіяни якраз йдуть в обхід Покровська, відрізаючи всі шляхи, і буквально для того, щоб потім оточити Покровськ, так, і звідти не було виходу. А наскільки ситуація є критичною і наскільки можемо зараз протиставити свої сили?
Вивчивши досвід штурмів Бахмута в лоб, росіяни перестали штурмувати в лоб.
Угу.
Вивчивши досвід штурми Авдіївки в лоб, вони перестали штурмувати в лоб. Вивчивши досвід штурмів Вугледара в лоб, вони перестали штурмувати в лоб. Ми можемо будь-який населений пункт наголосити з тих старих, давно захоплених росіянами, той же самий, е, ну, будь-яке місто ми можемо тут пригадати. Росіяни почали робити методом охоплення. Що стосується Покровська, чи розуміють росіяни, що до слова Покровськ зараз закинуто дуже багато військ? Так, вони це розуміють. Чи розуміють росіяни, що маючи такий, знаєте, як би мовити, вибачте за такий сарказм, рекламний ролик, як фортеця Покровськ, що зараз там копають, закопуються, бетонують і так далі. Розуміють, то чому їм сьогодні йти штурмувати в лоб? Я думаю, що вони не будуть штурмувати в лоб. І перші сигнали вже є. Вони намагаються о, підійти до Покровська лівіше, якщо дивитися по карті з півдня. От, і причому не штурмуючи Покровськ, уходять в сторону Дніпропетровської області. Ну, я зараз так, щоб карту не, не, не прив'язуватись до населених пунктів.
Угу.
Але уходять, чому вони уходять лівіше до Дніпропетровської області? Тому що якраз там вони можуть перебити логістичну артерію Покровськ-Дніпро. І вони будуть в тому напрямку рухати, щоб взяти її хоча б під вогневий контроль. Тому, вибачте, якщо ми провалимо фланги, якщо ми профукаємо флангову боротьбу, а сьогодні такі тенденції є, бо на південній частині Покровського напрямку якраз таки ми маємо серйозні проблеми, вже росіяни контролюють там і кар'єр, і так далі. Тобто ми маємо ці проблеми. Якщо ми фланги провалимо, то вони зможуть зробити те саме, що вони зробили з усіма тими містами, які перестали штурмувати в лоб, а почали обходити. Згадайте, як взяли Авдіївку, обійшли з трьох сторін, як взяли фактично Вугледар, обійшли охопленням і так далі. І так багато місць.
Тому в цій історії якраз таки я звертаю увагу саме на прикриття флангів від центральної лінії оборони, бо росіяни цим скористаються. Сьогодні вже припинила працювати наша шахта, остання, якщо я не помиляюсь, коксодобівного вугілля Покровської тої агломерації. І ще на що хотів звернути увагу, що росіян зараз звільнилося багато сил, які були задіяні в штурмі Курахового. Ці люди знаходяться, ті свинособаки знаходяться теж якраз таки недалеко і зможуть підсилити південний е, напрямок е, на тиску на Покровськ. Тому от така от історія, я на це дивлюсь саме з цієї точки зору.